Нічого так мало лайків на одному відео збираю. сто тільки лайків на одному відео. І усім привіт, це Рома, і сьогодні я вам покажу, як набрати багато лайків на одному відео. І ми починаємо. Ну, ви сто відсотків бачите якісь меми, які мають текст під- е, похожий до відео. Ну, відео, мем і текст. Це дуже багато лайків набирає. То перший варіант — це знімати меми з текстом зверху і відео. Другий вид — це робити туторіали, які можуть бути дуже корисними. Їх будуть дивитися і підписувати зразу. І лайкати. Так. Наприклад, от, дивіться, ось це відео з текстом. Набрало аж сто тридцять вісім тисяч лайків, блін. Розумієте? сто тридцять вісім тисяч. І це не тільки то. Я на одному такому відео набрав дуже багато лайків. В Chicken Gun мем. І це, до, це все на сьогодні. Я знаю, це дуже коротко було, але хіба я вам міг допомогти трошки. То давайте пока!